Немножко по-другому я собирался начинать именно этот эфир. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Телефон студии 737 73 10. Но мои добрые друзья и коллеги по этому эфиру, я буквально через мгновение их представлю, подсказали, начинать надо именно вот так. В тот день, когда мы встречаемся с вами в этой студии, я не буду поздравлять архитекторов с их профессиональным праздником. Хотя, наверное, те, кто отдает должное своей профессии, нашему городу, нашей стране, все-таки поздравлю с профессиональным праздником. Но поздравлю и своих коллег из газеты «Вечерняя Одесса». У них очередной день рождения и практически год в год совпал с моим годом рождения, поэтому это вдвойне приятно. Уважаемые коллеги из «Вечерки», вас, как говорят сегодня, с днюхой, с днем рождения, творческих вам успехов и возможности выжить в наше непростое, непростое время. В этой студии Иван Русев, Ирина Выхристюк, те люди, которых вы хорошо знаете и которые, спасибо им, спешили к нам на эфир. И они поздравляли тоже «Вечернюю Одессу». Здравствуйте. Я вот процитирую сейчас Ивана Русева. Он написал так, что опять-таки тоже связано с «Вечеркой». Это пост в Фейсбуке сегодня, без этого никак. Таким образом выходит, что эта система спустя четверть века, к великому сожалению, не изменилась к лучшему. И оказывается, что министерский конкурс, мы о нем поговорим, на котором активно настаивает министр Семирак, снова, как и в прошлые разы, явится не инструментом для поиска ответственных людей, патриотов и профессионалов своего дела, а окажется лакмусовой бумагой обычного фарса, дискредитирующего букву и дух происходящих перемен в Украине. И мои мечтания возродить землю, о которой я написал в «Вечерке», снова «Вечерка», в далеком 1989 году, вероятно, будут реализовывать уже другие поколения, которые смогут справиться с бандой, оккупировавшей страну и превратившей ее в коррупционный спрут. Иван Русев, доктор биологических наук, член Национального союза журналистов Украины, на сегодня исполняющий обязанности директора парка «Тузловские лиманы». Давайте о конкурсе, да, как о фарсе, о том, с чем сегодня пришли в студию, потому что, ну, за вашей судьбой, за судьбой вашего, не хочу говорить объекта, нашего парка отслеживали и следят многие наши телезрители в том числе. Я понимаю, что в определенной степени, к сожалению, сегодня эта ситуация уже вышла на некую, не хочу сказать финишную, да, на некую прямую, которая, ну, не самая радостная, на мой взгляд. А вот по конкурсу поддержу, как участник другого фарса до определенного момента, конкурс на должность генерального директора областной государственной телерадиокомпании, тогда еще, сейчас это филиал НТКУ, национальной телекомпании, там директора до сих пор нет, А конкурс начался в декабре 14-го. Боже, вже июль, вже майже 2 роки, да, і вже конкурсу немає. Ситуація як була з обласним телебаченням, але то тема іншої розмови. Иван Трифонович, так вот, о чем-то писали. Министерский конкурс, что это такое? Объясните телезрителям. И вы в нем не участвуете, насколько я понимаю.
Добрый вечер, да. Вы Ирину забыли представить.
Я представил, Ирина Выхристюк, звичайно, заступник директора, так.
Да, наверное, я задумался, да. <laughs> Добре. Я не такой уж молодой, мне уже 58-й год пошел, и участвовал за свою жизнь в 4 конкурсах. Министерство экологии, оно по-разному называлось, с тем, чтобы попробовать себя на государственной должности и сохранить то, что я люблю. А я люблю то, чему я научился, и охраняю то, что я люблю. Это природную среду, это уникальное биологическое разнообразие. Потому что на общественных началах я уже больше 30 лет работаю. А тут подумал, ну, может быть, получится, и, может быть, система меня пропустит, я буду полезен. Начиная с 89 года это не удавалось сделать. Сейчас, когда в прошлом году было очень сложно в этом национальном парке, где я возглавляю его, Национальный природный парк Тузловские лиманы, меня министерство попросило: попробуй исправить положение, ты же знаешь, ты же создавал, ты же стоял у истоков. Давай. Я согласен только на одних условиях. Первое условие – это команда, которую я предложу. И второе – это срок не меньше года, потому что, ну что там размениваться. Министр говорит, 2 года даю тебе удостоверение, удостоверение вот у меня есть, 2 года, давай, делай своей командой все, что ты считаешь нужным. Мы с Ириной Михайловной сформировали уникальный коллектив. Да, еще есть там люди, которых надо обучать, которых, может быть, надо выгонять, но костяк уже есть. Мы начали изнутри показывать, что с самого маленького какого-то уровня чиновничьего и до министерского огромная вот цепочка коррупционная. И мы это вскрывали на разных примерах. Это не понравилось, конечно, на низах, это не понравилось наверху. И нас пытались любыми путями убрать. Ирину 3 раза не согласовывали. Обычный заместитель директора национального парка, там 5 минут. Ее 3 раза она ездила в Киев, 3 раза ее пропускали через это жернова. Но все-таки они побоялись ее не утверждать. Утвердили. Теперь решили от меня избавиться. Придумали этот конкурс. Я о конкурсе может рассказать Ирина лучше, потому что я уже устал о нем думать, я разуверился в систему полностью, я буду бороться с ней. Но я не хотел бы таким путем добиваться управления парком.
Пані Ірино, будь ласка, про той конкурс, про який Іван Трифонович вже, я розумію, про що ви говорите, да, він вже не хоче навіть, я так розумію, казати, але все-таки, що то за фарс? Я розумію, що то дійсно фарс, знову таки глядачам.
Нас дуже часто запитують взагалі, як ви потрапили в систему. Тому що для багатьох людей, так, для багатьох людей це було, це і залишається досить дивним, як нас пропустили.
Бо люди тікають з системи.
Тому що ми багато років є саме громадськими активістами, які боролися з цією системою. Да, так сталося, що Національний природний парк Тузловські лимани дійсно був там найгірші показники. Ми це висвітлювали, я, зокрема, як громадський еколог-діяч. І сталося так, що дійсно не подовжили попередньому директору, який створив корупційну схему, фактично там парк не виконував абсолютно свої функції. І я хочу сказати, що, напевне, що 80% об'єктів природно-заповідного фонду в Україні, вони так і живуть. Тобто є вивіска, що це національне надбання, це те, що належить всім нам, це те, що належить нашим дітям, онукам. А насправді відбувається звичайний дерибан ресурсів. Є певні групи впливу, є певні монополії, які користувалися цим. І маючи такі негативні показники, міністерство не погодило подовження контракту, хоча особа має 3 кримінальних провадження, його потрібно просто за те, що він знищував цей об'єкт, за те, що відмивалися бюджетні кошти, потрібно садити. Але, на жаль, ці 3 кримінальні провадження наша доблесна тоді міліція, зараз поліція до цього часу тягнуть уже з 13-го року там ці кримінальні провадження. І сталося так, що абсолютно обезголовлено був цей об'єкт, і тоді міністр, на той час це виконуючий обов'язки Курикін Сергій Іванович, а також сам начальник департаменту заповідної справи Іваненко Ігор Борисович, вони особисто, я просто була присутня, коли вони зателефонували і дуже просили, щоб Іван Трифонович взяв на себе відповідальність та комісію. Його не відпускали з попереднього місця роботи, але так як він, ну, фактично все своє життя цьому присвятив, він навчався за кордоном, він знає, як це створити, і в нього була мрія показати, що в Україні ми можемо створити і показати створити такий позитивний прецедент. І його декларація була перша: я буду жити виключно і працювати виключно в правовому полі. Тобто ніяких, як то кажуть, договорняків. Це все має бути ось правильно, прозоро і зрозуміло. І його мрія, і фактично йому повірили інші люди, тому що до нас прийшли люди, які звільнилися з попереднього місця роботи в наш час, втративши навіть в коштах. Але вони прийшли, ось декілька чоловік, які прийшли тільки тому, що є, знаєте, роль особистості в історії її ще ніхто не відміняв.
Так, так.
Тому є людина, і до нього прийшли люди, які готові працювати, і їм подобається працювати, тому що, як виявилось, ось, наприклад, Іван Трифонович за такий невеликий термін, він всім нам задав якби тону, стандарти є. Стандарти в першу чергу морально-етичні, патріотичні і високопрофесійні. Ну і відповідно вже і колектив, і навіть ті люди, які попередні роки працювали, вони вже тягнуться за цим. Вони вже зрозуміли абсолютно, що потрібно працювати і можна працювати інакше. І зрозуміло, що коли самі чиновники попросили Івана Трифоновича, вони досить швидко збагнули, що вони зробили. І тому для них це теж був своєрідний, скажімо, такий стрес, тому що ми називаємо себе ендоскопом. Тобто ми потрапили в організм, ми зайшли в систему, але ми не стали гвинтиками цієї системи. Ну, не в тому віці, щоб змінювати себе. Да? Після Майдану тим більше. Тому, коли ми зайшли в систему, критикувавши і намагаючись щось змінити ззовні, як громадські активісти, ми вжахнулися, тому що це ракова пухлина. Те, що відбувається за назвою державні установи, державні, скажімо, підприємства, насправді там відбуваються дуже неприємні процеси. І ми почали це все показувати. Ми в першу чергу, коли прийшли Івана Трифоновича, всі знають як непримиримого, скажімо, такого бійця з браконьєрством. Браконьєрство не буквально мисливське. Ми браконьєрством називаємо все. Земельне браконьєрство, тому що за цей період роздерибанені фактично землі державні.
Ну, це корупція, не лише хабар, так?
Так, державні землі роздерибанені.
Це ті самі договорняки, про які ви говорите.
До цього часу, так, да.
Пані Ірино, я вас на хвилинку перерву, бо у нас є телефонний дзвінок, нам глядачі телефонують. Здравствуйте, ви в прямому ефірі.
Добрый вечер. Я хотела низко поклониться Ивану Трифоновичу и его команде, вот девушку, я не знаю, как, к сожалению, имя, отчество, за его непримиримую борьбу за Украину, за то, что он борется, за то, что он истинный демократ, истинный патриот своей
Добре.
Спасибо.
страны. И это действительно, вы наша гордость, Иван Трифонович.
Спасибо.
И хотела вас значит, попросить, чтобы вы себя берегли, и обязательно, потому что таких людей не так много у нас, к сожалению.
Спасибо.
А вопрос мой таков. Скажите, пожалуйста, Иван Трифонович, обращались ли вы к нашему губернатору за помощью? Обращались ли вы к генералу новой формации? И, может быть, к тем депутатам, у которых есть совесть и патриотизм, и любовь к Украине? И что из этого получилось?
Понял.
И еще к нашим защитникам, нашим атошникам. Спасибо большое.
Спасибо, да.
Дякую за запитання.
К Саакашвили мы обращались неоднократно. К сожалению, Михаил Николаевич не слышит нас. Он занят другими делами, не слышит. Я не хочу ничего плохого о нем сказать, но он нас не услышал. Наоборот, он принимает браконьеров, те, которые разрушают наш парк, с ними общается, потом диалог заканчивается. Перенимает этот диалог заместитель. Есть прекрасная дама Соломея Бобровская, которая пытается действительно сделать немало для нашей области, но ее не хватает на все, ее раздирают, ее вводят иногда в обман, и она не может разобраться. Тем более, что...
Но она сегодня осталась одна вообще в ранге заместителя, больше никого нет.
Да, и она не курирует этот вопрос.
И это не ее, да, парафия.
Это вопрос Божмака, который, к сожалению, этот человек ничего хорошего не сделал, наоборот, просто дискредитировал национальный парк, приезжал несколько раз в Татарбунары, наобещал очень многое, но ничего не сделал. Так что областная администрация, к сожалению, нам не помогает. Что касается генерала, то Ирина Михайловна, она входит в экспертный совет при национальной полиции. И достаточно много уже сделано благодаря тому, что именно Лордкипанидзе взял под свое крыло вот этот вопрос. Уже два раза у генерала обсуждался вопрос Тузловских лиманов.
Могу подтвердить, как член того самого экспертного совета при областной полиции.
Да. И полиция начала чуть-чуть лучше работать. Но, к сожалению, огромный айсберг этой системы, которая творила за многие годы бесчинство, она не может быстро исправиться. И вот у нас буквально в понедельник будут уже судебные процессы со следователями. Мы подали на следователей, потому что они покрывают браконьеров и порушников. И третье, что касается депутатов. Приезжало много депутатов. Барвиненки, Кисе, Скорики, которые деструктивно ведут политику.
Иван Трифонович, я сейчас по-черному пошучу после того, как вы озвучили эти фамилии, тут надо святой водой окропить, да простит меня Господь, вот честно.
Но я хочу на позитиве сказать, что есть депутаты такие, как Остап Еднак, как Олег Березюк, которые приезжали к нам, которые знают эту проблему, которые пытаются нам помочь любыми путями.
Хорошо, на позитиве. Это народные депутаты Украины.
Народные депутаты Украины. Поэтому огромное спасибо им. Есть и среди местных активистов очень много наших помощников. Я верю в то, что наши усилия нашей команды смогут изменить ситуацию. Мы сделаем все, что от нас зависит. Ведь мы же не сегодня пришли, мы давно в этом движении, и нам просто грех сходить с этого пути. Мы будем бороться до конца, до победного конца.
Ну вот как говорят, да, в народе шутят, у верблюда два горба, потому что жизнь борьба. Вот не только Тузловские лиманы, вообще ваша экологическая деятельность. Ну, извините за тавтологию, за такое сравнение, у вас этих горбов должно быть, я уже не знаю сколько, потому что у вас каждый день борьба. И вот что касается парка, вы в конкурсе таки не участвуете вот в этом министерстве.
А можна я далі
Ну, скажите, конкретно поддержать тогда
Давайте, пани Ирина, да, так.
розповім? Взагалі, звідки виникло це питання щодо конкурсу? Тому що, як Іван Трифонович озвучив, йому попередній ВО міністра Пообіцяв, що каже, добре, для того, щоб був результат, ви самі розумієте, да, 2 роки.
2 роки.
Ось, тому він працював, він показав чудові результати. Я хочу сказати, що він, Іван Трифонович, є не просто доктором біологічних наук, у нього фах екологія, але і ще й гарний управлінець. І що я зараз хочу зазначити, що в Україні найперша і найголовніша криза – це кадрова криза. Кадрова криза. І тому обличчя нашої держави має бути і є таким, хто представляє цю державу. Із 45 об'єктів природно-заповідного фонду в Україні єдиний доктор біологічних наук, який очолює Національний природний парк Тузловські лимани. А тепер така цікава ситуація. Після того, як пан Яценюк пішов, відповідно відбулися зміни і в міністерстві. Да? Там ротація в Кабміні, і приходить новий міністр, пан Семерак Остап. І, напевне, він дуже хотів показатися таким прогресивним і проєвропейським, і об'явив конкурс. Я хочу сказати і зазначити, що до цього ми, навпаки, вимагали цього конкурсу ще в 2008 році, коли створювали Нижньодністровський національний природний парк. Але нам тоді відповіли, що ні, ніякого конкурсу, тому що по положенню міністр призначає, має призначити фахівця. Ось, в 2014 році вперше в міністерстві відбувся конкурс, і ми, до речі, були представниками-конкурсантами. І ми побачили зсередини, що таке конкурси. Ось, нам не потрібно розповідати, я можу сказати, де хто куди заходить і хто кому ставить які печатки і на що звертають увагу. І саме головне, а судді хто? От хто, скажіть мені, будь ласка, буде оцінювати і тоді оцінював. Я побачила цих людей, я бачила, що їх цікавить. І зараз хочу сказати, що задаю питання міністру. Покажіть мені, будь ласка, у восьмиповерховому будинку, який називається Міністерство екології та природних ресурсів, де, на жаль, забувають про першу частину екології, а пам'ятають про природні ресурси тільки. Ось, ну, ресурсне міністерство, яким просто розраховується з певними політичними угрупуваннями. І я запитую, покажіть мені, будь ласка, тих осіб, які будуть оцінювати Русєва. Що таке конкурс? Конкурс – це коли ви з подібних, скажімо, елементів або суб'єктів намагаєтесь шляхом конкурсу обрати кращого. Яким чином зараз ви будете об'являєте конкурс, коли фактично у нас вакансія, у нас немає вакансії, у нас закрита посада. Я задавала пану Семераку запитання. Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви об'явили конкурс в Національному природному парку Тузловські лимани, коли в нас є людина, займає цю посаду? То ви мали б його звільнити, щоб була вакансія.
Для початку, так, якщо юридично.
Так, да.
Звісно, а перед тим, як звільнити, то у вас мають бути підстави. А які у вас є підстави? Він каже, я звільняти не буду, тому що підстав реально немає. Тому що Іван Трифонович, так як він сказав, так він і діє. Він діє в межах чинного законодавства. Навіть більше, ми зараз змушуємо працювати нашу поліцію. Тобто не тільки ми показуємо якісь і доводимо до стандартів, ми ще й підтягуємо ту поліцію, яка, ну, вибачте, але ментально ще є тою міліцією, не хочуть працювати, і все, що стосується державного майна, чомусь їх якось так не обходить. Вони намагаються закривати кримінальні провадження. Так ось, повертаюся до конкурсу. В будь-якій цивілізованій країні, розумієте, для них кадри – це все. Це обличчя будь-якої компанії. Да? За такими людьми там полюють буквально, пропонують щось їм. А тут фактично людина поїхала в таку всилку, ось, і каже, да, ми зможемо щось зробити, у нас це вийде. І дійсно у нас це виходило. Але ми зараз фактично вийшли на міністерський рівень, тому що те, що ми побачили, всі шляхи ведуть зараз в міністерство. Всі схеми, всі договорняки, вибачте, вони всі ведуть в міністерство. Якщо в департаменті заповідної справи залишилися люди, які працювали там 5 і 10 років, які були при Януковичі.
При Януковиче
Я була свідком розмови, коли одна особа, яка знову повертається в міністерство вже на посаді заступника міністра, ось, до цього він був начальником департаменту заповідної справи при Януковичі. І саме головне, що цей період всі екологи називають льодовиковим періодом, тому що за цей період, поки був Янукович, у нас був вперше створений прецедент, коли був ліквідований національний парк, коли не було фактично жодного створено. І ця людина за такі негативні показники знову він пішов після Майдану, він втік в Кабінет міністрів, курував.
Отримала підвищення, фактично.
Фактично він відповідав за ці призначення. І Іван Трифонович був першою людиною, фактично, який написав міністру і сказав, що, вибачте, але ця людина ніяк не може бути заступником. Я була присутня при тому, як його просили, щоб він просто помовчав, да, щоб він просто промовчав.
депутат Унгурян меня провел.
І
Депутат Унгурян провел меня в Верховную Раду. Говорит, идем, поговорим, через лабиринты мы туда прошли. Ты не трогай этого человека, Канцурак, наш человек, он поможет развитию. Там дадут возможность Ирине возглавить парк, вот тебе, только не трогайте. Выйти, скажите, что он хороший. Система поняла, что мы непримиримы, мы не сдадимся. И вот когда они поняли это, они сказали, только конкурс. А что такое конкурс для меня? Для меня, я профессионал, я могу это Элементарно доказать любому. Но когда приходят 9 сельских советов, пишут и говорят, этот человек разрушает социальную среду там вокруг, не принимайте его. Председатель районного совета пишет и глава райадминистрации. Естественно, министр скажет, ну видите, вот вас не хотят там. А почему не хотят? Потому что председатели сельсовета поставили местные олигархи, латифундисты, которые наворовали все и сказали им, вы будете управлять под нашим наглядом. И когда мы их только затронули, все, начался вот этот гвалт. И я понял, что какой бы я ни был умный и желающий туда попасть, мне не стоит туда идти, это будет проигрыш, это будет, ну, в очередной раз просто для меня дефолт.
Мисливці. Мисливці.
Зараз є телефонний дзвіночок, ще один, будь ласка.
Да-да.
Здравствуйте, вы в прямом эфире. Говорите, да-да, говорите.
Да-да. Здравствуйте.
Добрый.
Добрый вечер.
Ольга из Одессы. Я хотела бы выразить огромную благодарность вам за то, что вы делаете
Говорите, говорите.
хорошее, доброе дело. И скажите, пожалуйста, а наш институт экологии какое-то имеет отношение?
Вы имеете в виду Одесский экологический университет?
Да.
Одесский экологический университет единственный в
Спасибо.
Да.
Украине, но, к сожалению и к стыду, я не могу сказать, что он выполняет свою миссию, к сожалению. Во времена Майдана он вел себя непатриотически, его руководство, и по разным направлениям экологическим в Одесской области он ведет себя некорректно. Там есть такая Лоева Инесса Дмитриевна, которая является заведующей кафедрой экоправа. Она по нашему парку сделала очень много негативного. Она в свое время взяла разрабатывать проект организации территории, и до сих пор мы не имеем этот документ. Она фактически спровоцировала социальное напряжение вокруг национального парка. Есть ректор Степаненко, который, будучи депутатом областного совета, председателем комиссии, очень много денег на себя перетягивал для своего экологического университета и для того, чтобы создать статус курорта Куяльницкого лимана. Мы с ним конфликтовали в том плане, что мы предлагали национальный парк, а он вместе с Киваловым предлагал статус курорта. В принципе, курорт нужен, но национальный парк – это такая возможность, где может и курортное дело развиваться. И заключая как бы мысль свою по университету, я хочу сказать, что ему еще надо очень расти и расти, и готовить кадры такие, чтобы они зубами вгрызались в бюрократов, в тех, кто нарушает природную среду. Оттуда выходят студенты, кстати, и к нам тоже приходят на работу устраиваться, они очень слабо подготовлены, к сожалению.
Таке враження, що вчать їх дещо іншому, да? Отак, не професіоналізму, а про те, що ви сказали.
Да, не просто, не просто.
У нас кілька хвилин залишається, ще про мисливців ви хотіли сказати, пані Ірино.
Так, ну це лобісти. Якщо Ви, можливо, цікавитесь цими екологічними проблемами України, то знаєте, що зараз взагалі прецедент. Так довго, багато років, щоб в Україні взагалі відбувся об'єкт природно-заповідного фонду, то потрібно, ну ось на Нижньодністровський 25 років пішло, на Тузловські лимани порядку 20 років.
20. На Куяльницкие 20.
Тобто дуже шалений спротив. Зрозуміло, що кожен хоче мати доступ до ресурсів, а це охоронний статус, це якісь все-таки обмеження задля того, щоб і наші правнуки побачили природу в природі, да, природне в природі.
Гарантії для майбутнього, так.
Але Нижньодніпровський національний парк створювали багато років, і в цьому році, в минулому році він відбувся. Але зараз уже є прецедент, і при цьому міністрові, що мисливці подають до суду для того, щоб скасувати указ президента. Це взагалі, я хочу вам сказати, які страшні речі відбуваються. І в нас лобістами якраз оцих негативних подій. Хто в нас збирає підписи в селах? Якраз оці місцеві ячейки мисливців, тому що вони до цього полювали. До 2016 року, я ж кажу, де юре це об'єкт природно-заповідного фонду. Де-факто, хто що хотів, той робив. Ті крали землі державні, ті забудовували пляж, інші полювали, привозили там елітні полювання в заповідній зоні. Тобто і це всіх це влаштовувало. Саме головне, що це влаштовувало якраз той департамент заповідної справи. Розумієте, їм потрібні управляємі люди, керовані керівники, які будуть тихо, мовчки, просто час від часу привозити якусь певну там допомогу фінансову наверх, і все. І видимість такого, що начебто все нормально. Насправді, більшість національних парків живе саме отак. І там конфлікти з місцевими мешканцями. І провокуються вони якраз тим, що департамент заповідної справи не виконує свої функції. У нас на даний момент більше 2 мільйонів гривень. В цінах 2012 року було використано на те, що були два основних документи в 2013 році. Проєкт організації територій і проєкт землеустрою. А його до цього часу немає. І до цього часу якраз Український науковий центр екології моря, який фактично і не міг брати на себе такі повноваження, але все вибудовувалося на таких домовленостях за відкати.
Лоева возглавляла ВК.
І ось ми маємо отаку ситуацію. Конфлікти в національних парках, невинесені межі в натуру, кошти бюджетні використані. І як ви думаєте, коли ми піднімаємо ці питання, коли ми зараз готуємо матеріали в НАБУ, коли ми зараз готуємося до суду, судовий позов, тому що бюджетні кошти Кошти платників податків, громадян України використані, але ми не маємо результат і з-за цього маємо конфлікт, то, як ви думаєте, будуть терпіти в міністерстві ось таких осіб? Але ми не будемо зупинятися, ми будемо відстоювати.
Давайте. Оце найголовніше, що я хотів почути у фіналі нашої
Ми будемо відстоювати.
Да, я хочу сказать, что я воодушевлен национальными парками мира.
програми. У нас буквально хвилина залишається.
Начал заниматься этим в 1987 году. И когда я прочитал впервые о том, что в 1872 году впервые на планете появился первый национальный парк Йеллоустонский указом президента Гранта, тогда была огромная борьба золотоискателей с учеными. И Грант тогда говорил, вот есть описание, да, что настанет время, когда нация будет гордиться. Сегодня Йеллоустонский парк принимает миллионы туристов, нация гордится. Есть десятки тысяч национальных парков, где они являются экономикообразующими предприятиями. И это будущее. Поэтому будем делать все, чтобы у нас тоже был такой парк.
Вы знаете, мне нравится ваш оптимизм, потому что ну, я сам оптимист и люблю в конце программы говорить «все буде добре». Сейчас не хотел этого говорить, хотел бы сказать традиционно, ставим троеточие, смотрим, что дальше. Нет, вот скажу, я оптимист так же, как и вы. Все буде добре. Я вам бажаю успіху у цій нелегкій боротьбі, і все рівно перемога буде за нами. Ну не може бути,
Іншого не дано.
Дякую, шановні, дякую, Сергей.
іншого не дано. Спасибо, что были с нами. Вот такой получилась наша беседа.
Спасибо.
И очень, очень важно, что вы, уважаемые телезрители, активно откликнулись и всегда откликаетесь на такие темы, на такие эфиры. Значит, не все потеряно в нашей стране и с нашим гражданским обществом. Спасибо. До встречи на нашем канале.
Спасибо, Лиза.
Всего доброго.
Дякую.
Всего доброго.